Вітаю вас, дітки, і запрошую сьогодні на заняття до саду. Подивіться, яка краса навкруги. Скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць? Звісно, травень. Скажіть, які живі істоти, крім тварин та птахів, з'являються навесні? Молодці! Це комахи. Світ комах, малята, дуже багатий та різнобарвний. Є серед комах шкідники. Це попелиця, колорадський жук, гусениці метеликів, саранча. Вони шкодять сільському господарству. Кліщі, комарі, мухи, таргани шкодять людям та тваринам, переносячи різні захворювання. Але є серед комах і багато корисних. Ось, наприклад, жучок сонечко. Не всі знають, що вони їдять шкідливих комах – попелицю, кліщей, щитівок. Тож, дітки, щодня дорослі сонечка знешкоджують сотні шкідників, а їх личинки харчуються попелицею, кліщами та іншими шкідниками. Тому треба оберігати цих комах та залучати їх до саду та городу. Зберігати яйця жуків-сонечок, хоча вони дуже схожі з яйцями колорадських жуків. Але у сонечок вони жовтого кольору, а у шкідливого колорадського жука помаранчевого. Личинки сонечка мають чорні цятки на спинці, а личинка колорадського жука їх не має. Ще сонечка відкладають свої яйця на поверхні листочка, а колорадські жуки під листочком. Ще, дітки, великі трудівники бджоли та джмелі. Вони запилюють рослини в саду і на городі. Послухайте, як вони жужжать. Бджілки-трудівниці запилюють рослини, а це продовжує життя на землі. Якби бджілки не запилювали рослини, не було б у нас ні фруктів, ні овочів, ніякого врожаю. Людям було б мало чого їсти.
Ще, дітки, бджоли дарують людині цінні продукти: мед, маточне молочко, бджолину отруту, прополіс, віск, які є природними ліками від хвороб. Бджіл треба любити. У них можна багато чому повчитися: порядку, працьовитості, злагодженості в роботі. Люди піклуються про бджіл, будують їм домівки. Називаються вони ульї. Вивозять ульї на луки, щоб бджоли могли літати та збирати пилок і нектар. А за це люди беруть у бджіл мед. Давайте з вами пригадаємо, яких ще комах ми знаємо корисних. Вірно, дітки, це мурахи. Мурахи – санітари лісу. Вони прибирають мертвих комах. Я розповіла вам про деяких корисних комах, але це далеко не всі. Пропоную, дітки, пограти в гру, яка називається «Знайди тінь комахи». Назвіть комах, яких ви бачите. Метелик, тарган, жучок сонечко. А тепер знайдіть їхню тінь. Назвіть цих комах. Бджола, мурахи, муха. Подивіться уважно та знайдіть їхню тінь. Молодці, малята! А зараз пропоную поставити наше заняття на паузу та зробити пальчикову гімнастику «Бджілка-трудівниця». Молодці! А зараз запрошую вас на конструювання. Будемо з вами конструювати бджілку з картону. Для роботи нам знадобляться круги з картону жовтого, білого та чорного кольорів, дві тоненькі смужечки з чорного картону, два маленьких кружочки жовтого і трикутничок з чорного картону, а також клей, ножиці, маркер, серветка, дощечка та клейоночка. Починаємо! Беру кружечок чорного кольору і до середини намащую його клеєм. Ось так. Тепер беру жовтий кружечок і приклею до чорного. Серветочкою притискаємо. Тепер робимо так само. Намащуємо клеєм до середини жовтий кружечок.
І на це місце приклеюю чорний. Бджілка наша смугаста, жовто-чорна. Ось у нас і виходять ось такі жовто-чорні смужечки. Тепер намащую чорний кружечок так само клеєм до серединки. І на це місце приклеюю жовтий. Це голова бджілки. Тепер наклеїмо на голову вусика. Візьмемо дві смужечки чорні і з краєчку одного намастимо клеєм трішечки і приклеюємо сюди маленькі жовтенькі кружечки. Ось так. Тепер намастимо клеєм з іншого боку. Цією стороною будемо приклеювати до голови. Тепер приклеїмо жало. У мене вийшов ось такий трикутничок з обрізків, коли я вирізала чорні кружечки. Можна його також використовувати. Ось так. Чого не вистачає? Крильців, так. Крильця зробимо з кружечків білого кольору. Для цього їх потрібно скласти навпіл і по лінії згину розрізати ножицями. Тепер намащуємо клеєм з одного боку і приклеюємо до тулуба бджілки. З одного боку та з іншого. Чого не вистачає? Так, треба намалювати оченята маркером, можна їх наклеїти. Ну, я намалюю носик і приклею веселий ротик їй з червоного кольору. Ось така весела бджілка вийшла у мене. Сподіваюсь, малята, ваші бджілки будуть такі ж самі, а можливо навіть краще. Надсилайте свої фото, з нетерпінням чекаю. До нових зустрічей! Бувайте!